Всім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні буду випікати сирник з кокосовою начинкою. Насамперед зваримо кокосову начинку. Гаряче молоко, яке закипіло, всипаю манку, тридцять грам манки, помішую постійно і всипаю цукор. І заварюю манну кашу. Манка заварилася, закипіла і відразу всипаю кокосу сто грам, кокосову стружку. І гарненько вимішую, виключаю газ і хай собі набухає кокос. Ось така манна каша з кокосом. Газ я виключила і хай собі вистигає. А тим часом буду місити тісто. Для шоколадного тіста мені потрібно триста п'ятдесят грам борошна, сорок грам какао, сто двадцять п'ять грам масла, два яйця, сто п'ятдесят грам цукру і чайна ложка, це є десять грам розпушувачу. Як я роблю розпушувач, я залишу ссылку під відео. В миску всипаю цукор, яйця та вінчиком розтираю. Викладаю масло, трошки розтопила, та все гарно перемішую. Просіюю борошно разом з какао. Також просіюю порошок до печива, розпушувач. Тепер замішую тісто. Тісто я замісила, тісто ось таке м'якеньке. Тісто я розділила на дві частини, на більшу і меншу, четверту частину тіста залишаю, а на дно форми буду викладати темне тісто, більшу частину. Для сирної начинки мені потрібно півтора кілограма сиру, триста грам цукру, двісті п'ятдесят грам сметани, п'ять яєць, ваніль, чотири столові ложки манки і цедра лимону або апельсину. У мене апельсинова заморожена. В миску до сиру всипаю цукор, манку, апельсинову цедру, яйця, сметану. Всипаю трошки ванілі, багато не даю, щоб не було гірке. А ще для кольору я хочу додати куркуму, щоб був гарний сир жовтий. На смак це ніяк не, не пошкодить. Цю всю сирну масу збиваю добре блендером. Тісто я розподілила по формі. Форма у мене тридцять на сорок. Тепер виливаю сирну масу в форму.
Розподіляю по всій формі. Тепер беру шоколадне тісто і чіпаю маленькими шматочками по всій формі на сирну масу. Тепер кокосову начинку, вона дуже сильно загусла. Я не знаю, чи мені вдасться її розподілити, тоді я ось так такими маленькими шматочками поміж тісто шоколадне буду розподіляти кокосову начинку. І так розподіляю всю кокосову начинку. Ставлю сирник випікатись на сто вісімдесят градусів приблизно на годину, годину двадцять хвилин. Це вже залежить від духовки. Ось сирник спікся, випікався одну годину і десять хвилин. Зараз я його вріжу. Ще трохи теплий. Ось я врізала кусок сирника. Ось так виглядає всередині. Присмажився, гарно пропікся. Зараз попробую. М-м-м. Дуже смачний. Смакота. Сирник вийшов дуже смачний. Якщо комусь сподобався рецепт такого смачного сирника, то спечіть такий сирник, почастуйте своїх рідних та близьких, вони будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Готуйте разом зі мною та хай вам вдається. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.